Рік роботи гуманітарного центру. З травня минулого року спільнота Святого Егідія в Івано-Франківську прийняла близько 200 тисяч переселенців. Про це під час пресконференції розповів координатор Іван Харук. Крім гуманітарної допомоги, у центрі передусім акцентують увагу на спілкуванні з людьми, адже тікаючи від війни, вони опинились без домівок, друзів та підтримки у зовсім чужому місті.
Багато хто в той час покинув свої домівки в різних умовах, дехто з них і не повернувся до них, тому що нема куди повертатися. І вони насправді багато потребували в новому місці. Хтось шукав житло, хтось шукав, вже мав житло, шукав інші необхідні речі, і, власне, у нас була можливість їх надавати. Але крім того, ми також знаходили багато часу, щоб з ними спілкуватися. І за цей рік нас відвідало близько 200 тисяч переселенців у центрі. Спочатку це було одне приміщення на Чорновола, тепер вже тут на Коновальця. І наш центр продовжує працювати.
Особливу увагу у спільноті Святого Егідія приділяють дітям. Багато з них, каже координаторка руху «Молодь за мир» Ольга Макар, пережили жахливі дні. Для когось ці спогади живі, і вони не знають, як з ними впоратись. Усі ці болючі проблеми пропрацьовують у школах миру. З дітьми граються, навчають та розмовляють на різноманітні теми.
І діти, яких ми зустрічали на початку, були надзвичайно переляканими, дуже закритими. Їм важко було навіть просто відійти від мами. Вони не дивилися тобі в очі, не дивилися в обличчя, говорили дуже тихо, якщо взагалі говорили. Те саме ми бачили з дітьми трішки старшого віку, з підлітками, яким там 11 років, 14, 15. В принципі, діти мають таку здатність опиратися різним стресам, які переживають в житті. Але для цього їм потрібна опора. Їм потрібен хоча б хтось один, дорослий чи навіть інша дитина, хто буде, грубо кажучи, тримати їх за руку, хто допоможе їм відштовхнутися, хто дасть їм ось це відчуття безпеки.
За рік майже 200 переселенців залишились волонтерити при спільноті. Серед них Євгенія Ковальова. З маленькою дитиною до Івано-Франківська вона переїхала з Харкова. Просто сидіти на новому місці, каже, не змогла, тож вирішила зайнятися волонтерством.
Зараз в нас прям дуже багато, і це дуже класно, тому що тут кожен з нас приходить, як вам сказати, за такою більше психологічною підтримкою, тому що тут ми всі з різних міст. Я познайомилася з усією Україною: Харків, Херсон, Сєвєродонецьк. І всі хочуть, коли ти до них з любов'ю, коли ти до них з добром, всі хочуть віддячити і хоч чимось допомогти. Що ми тут знаходимо, окрім того, що ми чимось займаємось, ми комусь допомагаємо, ми робимо щось корисне, ми тут знаходимо друзів. І це нас тримає і намагається тримати попри все.
Крім Івано-Франківська, аналогічні гуманітарні центри спільноти Святого Егідія працюють у Львові та Києві. Допомогу у них отримують не лише внутрішньо переміщені особи, її також відправляють потребуючим по всій Україні, особливо у східні та південні регіони, які найбільше постраждали від війни. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.